Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава
Іде отой такий цикл Святого Євангелія, коли Ісус Христос уже на Голгофті. І на що євангелист звертає увагу? Звертає увагу на те, що <clears throat> я хочу звернути вашу увагу, <clears throat> що люди, які приходили туди, кивали головами, о, ва, подивися на нього. Казав, що за три дні храм збудуєш і спаси себе. Що люди сміються? На що звертають увагу? На слабкість Ісуса. Вони іменно на тій, бачачи слабкість Ісуса, і на тому грають. Якщо би хоч один щось не так сказав і був зразу з неба покараний, впав би грім, чи хтось би посмів потім ще щось сказати? Певно, що ні. Але Господь Бог не карає ні першого, ні останнього, ті, хто його зневажають і принижують. Чому не карає? Бо Господь Бог хоче, щоб ми спаслися. Бог дає нам можливість покаяння, так як і тим всім грішникам. Після чого приходить покаяння? Після смерти. Після смерти Ісуса Христа, бо ми знаємо, що сотник Лонгін, який стояв біля Христа, побачив, що Ісус помер, і каже, це істинно Син Божий. Це істинно Син Божий. Після смерти Христової відбувається переміна, приходить віра. Не засудження людини, бо як би ми поступали, маючи силу свою в своїх руках, хтось тебе зневажить і ти зразу відповідаєш. А тут, маючи силу в руках, ти не просто відповідаєш, ти можеш скарати когось. І скарати на смерть, скарати прилюдно якоюсь особливою страшним видом смерти. Але Христос того не робить.
Не робить. Він вчить нас, що навіть якщо ми маємо якийсь потенціал у собі, не треба його витрачати на боротьбу зі злом, не треба його витрачати на боротьбу зі брехнею. Ви скажете, ну та як, та нехай брехня плодиться, чи нехай зло плодиться. Ні, зло треба зупиняти. Але Господь звертає увагу на особу. На особу, яка перед немічним Ісусом показує себе, що вона є важна. І може це був той єдиний спосіб і час відчути або отримати ото відчуття тої внутрішньої важності. О, який я важний, я можу Ісусові зробити зауваження. О, який я важний, я можу своєму священникові зробити зауваження. Я можу до своєї мами сказати так, бо я вже великий, я можу сказати своїй мамі так, як хочу, бо я, бо я вже можу то сказати. Це про вас Господь терпів на Голгофті, щоб вас відкупити. Бо якщо світ цілий буде так, що буде постійно зневажати, і не буде ні одного того, хто би простив, тоді настане час, примірно, як було в часі потопу, де було таке собі обнулення, та? Перезагрузка, де людство показало, що вже ні одного варіанту плюсового нема, і тоді Господь Бог їх знищує. Якщо ми покажемо, що ми не до кінця спорчені, що ми ще маємо силу на покаяння, ми ще маємо силу на те, щоб стерпіти заради того, щоб залишилося у світі добро. Бо якщо будеш добрий і будеш реагувати на зло, також станеш злим. Хто лучиться з дияволом, стає з ним одним, хто лучиться з Богом, стає з ним одним. І Христос в Гетсиманськім саді молився і казав: Отче, не, не за цих прошу, а за тих, що Ти їх дав мені, щоб Ти зробив, щоб вони були одно, як і ми з тобою одно. Щоби, будучи в правді, знайшовши правду, залишався в правді, засуджував гріх, але не засуджував людину, дававши людині можливість покаятися. І пам'ятайте, після смерти Христової навіть сотник Лонгін покаявся.
Воїн, який, здавало бися, не має в серці нічого такого, якоїсь емпатії, співчуття, а іменно, іменно жорстоке і конкретне виконання наказу. Все. Але і він не побоявся навіть то сказати вголос. Він зняв свій шолом, став на коліно і каже, це воістину був Син Божий. Бо після смерти Христової почався світ перемінювати. І ви будете учасниками тих перемін, але Христос був розіп'ятий, а справа і зліва нього були два розбійники. І написано, що до беззаконників зараховано тебе. Тому ставайте на сторону Ісуса Христа. Навіть як той розбійник, що був по правиці, але він покаявся. Вже був засуджений, вже висів на хресті, але покаявся. І Бог показує велич і значення покаяння. Каже йому, істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Залишайтеся вірними Богові, навіть коли ви засуджені. Залишайтеся вірні Богові, навіть коли вже, здавало бися, пропала вся надія. Залишайтеся вірним Богові, навіть коли всі проти Нього. І так будете спасені. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Другого соборного послання Іванового читання.
Премудрість! Будьмо уважні.
Старець, вибраній пані та її дітям, яких я люблю у правді, і не лиш я один, а й усі ті, що пізнали правду, задля правди, що пробував у нас і буде повік з нами. Нехай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина у правді та в любові. Я зрадів вельми, що знайшов між дітьми твоїми таких, які живуть у правді за заповіддю, яку ми від Отця прийняли. І тепер прошу тебе, пані, не щоб я тобі писав нову заповідь, але ту, що маємо від початку, любімо одні одних. Любов же в тому, щоб жити за її зап... за його заповідями. Це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб ви в любові жили. Багато бо обманців поширилось у світі, що не визнають Ісуса Христа, який прийшов у тілі. Кожний такий є обманець і антихрист. Вважайте ж на себе, щоб не втратити того, над чим працювали, а прийняли повну нагороду.
Кожний, хто забігає наперед і не тримається науки Христа, не має Бога. Хто ж пробуває в цій науці, має Отця і Сина. Як хто до вас приходить і цієї науки не приносить, того до хати не приймайте і не вітайте. Бо хто його вітає, бере участь у його лихих вчинках. Чимало мав я до вас писати, та не хотів на папері чорнилом, але надіюся прийти до вас і усно з вами поговорити, щоб радість ваша була повна. Вітають тебе, діти сестри твоєї вибраної. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя. Премудрість прості, вислухаємо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. В той час деякі вояки взяли Ісуса і повели його на місце Голготу, що зветься Череп місце, і дали йому пити вина змішаного з мірою, але він не прийняв. Тоді розп'яли його і поділили його одежею, і кинули ж на неї жереб, хто що візьме. Була ж третя година, коли розп'яли його, і був над ним напис, за що його було засуджено, на якому стояло Цар Юдейський Ісус. І розп'яли із ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч нього. Тоді збулося Писання, що каже: до беззаконних зараховано його. Проходжу, прохожі ж хулили його і, киваючи головами, промовляли: Ова, ти що руйнуєш храм і три дні знов його будуєш, спаси себе, зійди з хреста. Так само і первосвященники разом із книжниками, глузуючи, говорили між собою: інших спасав, себе спасти не може. Христос, Цар Ізраїля, хай зійде тепер із хреста, щоб ми побачували і увірували. І ті, що були з ним розп'яті, зневажали Його.
Слава тобі, Господи, слава тобі.